Музика та вірші Лесі Горової, обробка Валентини Іщенко, аранжування Людмили Велігорської. Пісня наша дзвенить. Українська народна пісня в аранжуванні Людмили Велігорської «Черевички».
Виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, зведена капела бандуристів «Надія» музичної школи номер один імені Стефана Вільконського та музичної школи номер два імені Євгена Богословського.
Керівники Людмила Велігорська, Марина Радченко, Алла Марчук, Віра Павленок. Диригує Людмила Велігорська.
Сьогодні звітний концерт школи. Це завжди дуже відповідально. Але сьогодні ще й особливий звітний концерт, тому що відповідно до наказу управління культури Чернігівської міської ради з одинадцятого по чотирнадцяте квітня школа проходить атестацію, яка проводиться раз на десять років. І ось сьогодні вранці проводилась презентація закладу, де ми презентували всі напрямки роботи як школи, так і кожного відділу, зокрема. А ввечері ми покажемо наше досягнення. Будуть представлені всі дитячі творчі, майже всі дитячі творчі колективи, учні-солісти, які стали переможцями міжнародних і всеукраїнських конкурсів. У нас багато таких учнів. І сьогодні у концерті прозвучить музика різна за жанрами, епохами. Буде музика звучати і класична, і народна, і сучасний блок буде.
Я керівник капели бандуристів «Надія». Капела у нас існує вже дуже давно. Сьогодні ми брали участь у звітному концерті музичної школи номер один. Ми відкривали наш концерт. Колектив нараховує сімдесят учасників. Це дівчата віком від шести-семи років і віком до чотирнадцяти. Кожного року ми намагаємося з колективом виїжджати у якісь інші області, інші міста для участі у конкурсах. Наразі в цьому році під Новий рік на Різдво ми їздили у Львів, де брали участь у конкурсі, отримали третю премію. Я дуже пишаюся тим, що ми відкривали цей концерт.